двадцятиоднорічного Назарія Деруна з міста Тульчин Вінницької області вісімнадцятого квітня силою мобілізували до лав Зе Се У. Про це розповіла його мати виданню «двадцять хвилин». Ось що відомо. Назарій не підлягає мобілізації. Йому двадцять перший рік, він не служив строкову службу, а лише має тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Т Ц К ігнорував документи. Коли Назарій під час вручення повістки повідомив про свій вік, йому сказали: "Що вже зробиш? Потрібно з'явитися". Назарій зняв на відео вручення повістки. Пізніше того ж дня у нього виник конфлікт із співробітниками Т Ц К, коли він йшов до поліції. Після поліції Назарія силою відвезли до Т Ц К, де він пройшов В В К, хоча не мав на це права. У Назарія забрали телефон, видалили всі відео та змусили підписати військовий білет. Співробітники Т Ц К погрожували Назарію, кажучи: "За новим законом від Зеленського ми можемо робити, що захочемо. Мені байдужі закони, за документами я хворий на голову. Я зараз тебе розстріляю і мені буде байдуже. Мені нічого не буде. Зараз я тебе застрелю". Мати Назарія звернулася до поліції з заявою про викрадення сина. Наразі Назарій перебуває у військовій частині, де йому дали тридцять п'ять днів на навчання перед відправкою на фронт. Представниця поліції Зарина Маєвська підтвердила, що заява про мобілізацію Назарія Деруна була зареєстрована. За її словами, поліцейські перевірили інформацію та встановили, що мобілізація Назарія була проведена законно. Адвокат Максим Скаржишевський вважає, що дії Т Ц К є незаконними. Він зазначає, що Назарію виписали повістку на вулиці, а не заздалегідь, а також примусово доставили до Т Ц К без участі поліції. Назарій має право на оскарження висновку В В К. Ця історія є черговим прикладом незаконної мобілізації в Україні. Важливо, щоб люди знали про свої права та вміли їх захищати.